Шановні друзі, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. Візьму декілька хвилин вашої уваги і декілька важливих слів про цей останній час, про духовне життя і про відкриття від Бога, про пророків і дещо інше навколо цього. Прочитаємо із другого послання апостола Петра у першому розділі в кінці, на початку другого, ось такі слова. І ми маємо непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Насамперед знаючи те, що жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхнені Святим Духом. А були в народі лжепророки, як і між вами будуть лжевчителі, які вноситимуть згубні єресі і відречуться від того владики, який їх викупив, і тим наведуть на себе швидку погибель. Дорогі мої, Писання навчає нас усіх, Свята Біблія. Дух Божий написав Писання. І це Дух Божий диктував, надихав, і Божі люди писали, і нам є написано Святе Боже Слово. Це не просто книга. Серед всіх книг Біблія стоїть найвище, Слово Боже. Воно є натхненне, воно живе, воно діюче. І Дух Божий сам про себе через Петра сказав, що Біблія, от написано, написано в Старий Заповіт, Новий Заповіт, особливо відкриття, остання книга, що це найвірніше, найправдивіше Боже пророче слово. Пророче – це те, котре говорить зараз і про майбутнє. І дуже конкретно, точно говорить і діагностує ситуацію. Бог бачить пронизливо, глибоко, конкретно. І тут же є попередження, що між вами будуть і неправдиві пророки, я читав, будуть неправдиві вчителі, будуть багато всякого такого говорити, служити. І в старому заповіті були пророкуючі люди, і були правдиві, і були неправдиві. І в новому заповіті. Дорогі мої, ми мусимо знати таку одну велику річ. А саме, що об'єкт нашої віри, той, в кого ми віримо, це Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух і четверте Писання. Та, як би сказати, просто чотири в одному. І це все нероздільно. Не зараз мова про це. Нероздільно. Чисто, якщо я говорю, що я вірю в Бога, або в Ісуса Христа, або в Святий Дух, то це і означає в Писання.
Якщо я говорю, що я вірю в Писання, повністю вірю, довіряю Богу і Писанню, то це означає, що я всім чотирьом одинаково довіряю. Бо там є величезна інформація про Отця, про Сина, про Святого Духа, про Ізраїль, про церкву, про останні часи і ці всі останні події, дорогі мої. Ми маємо в цьому питанні розібратися. розібратися. І найвірніше пророче слово – це є Слово Боже. Одна з великих проблем багатьох людей, котрі називаються християнами, що дуже мало читають. Мало того, не вникають і не інтересуються. Не можна робити будь-які висновки на, із-за якоїсь проповіді, чи якогось пророцтва, чи якогось даже вчення. Все треба читати, вникати, чи так воно написано. У богословії є таке розуміння, що Біблія – це є логос, Богом дане слово, яке випробуване, перевірене і всім помагає. Це правда. І друга теза – це рема. Це в богослові так воно називається. Це те, що сьогодні нове, свіже приходить від Святого Духа. Може бути явлення Христа, може бути явлення ангелів, може бути видіння, може бути сновидіння, може Бог щось сказати, відкрити через Біблію. Це називається відкриття. І це називається рема. Так от, у Святому Писанні, в посланні Коринтян, у чотирнадцятому розділі є описано, що якщо в зібранні будуть служити пророки, чи, чи до вас додому прийде, чи десь до вас хтось інший підійде, і буде служити якби даром пророцтва, і звіщати щось по суті, по факту, майбутнє і так далі, то Писання говорить, що коли це прозвучало, то всі розумні, мудрі люди мають над цим порозважати. Не зразу приймати, дорогі мої, не зразу приймати, а взяти і порозважати, порозсуждати, проаналізувати. І треба звернути увагу на те, чи оте сказане, чи показане, чи відкрите, чи дане та якби Богом, рема, чи воно відповідає найвірнішому пророчому слову. Бо Дух Божий дав Біблію. Якщо Дух Божий піднімає пророка, і через пророка нам приносить, передає те чи інше слово, воно має відповідати і тексту, і духу Біблії. Уточняю, Нового Заповіту. Тут же Дух Божий сказав через апостола Павла, що дар пророцтва даний для збудови, для натхнення, для підтримки, для втіхи. Для втіхи. Дуже багато хто беруться, називаючи пророкуючі люди, беруться щось сказати наперед майбутнє. І ми за ці останні декілька років, взагалі всі роки так було, От, у всіх поколіннях, при всяких землетрусах, війнах, революціях, і в наш час свободи. Я хочу вам сказати, що я останні тридцять років свого життя віддав для проповіді Євангелія. Взагалі я тридцять шість років проповідав Євангелія для людей неспасенних. От, і Бог дав і, і це і школи були, і учбові заклади, це були військові частини, це були парки, стадіони, заводи, фабрики, от, і в'язниці майже всі України. І, друзі, ми кругом несли Євангеліє. І були пророки, які нас підтримували і благословляли, під, Бог через них підказував, куди, що, як іти. І були пророкуючі люди, які були проти, були проти проповіді Євангелія, щоб людям не нести. І ми, воно відкривається та чи інша справа. Друзі, наш висновок, в цьому невеличкий висновок, що так завжди було. Завжди була Біблія, були служіння, жіння, служителя. Різні етапи проходив народ і проходила церква, і були пророки правдиві, і були неправдиві. Питання більш конкретніше. Якщо ми бачимо, що щось воно не так, щось воно не по Писанню, щось воно не надихає, що робити? Писання вчить нас, Дух Божий вчить нас, що пророцтво не треба принижувати. І пророків, друзі, не треба принижувати. Ми розумні люди, якщо якісь речі є сказані, ми можемо записати. Записати дату. Коли, якщо. Я хочу вам сказати, що е, своїх тридцять дев'ять років християнського життя я не один раз е, чув такі пророцтва про досить такі точні, точні дати, буде то, буде то, тоді то, то і так далі. І я записував, і хочу вам сказати, що всі ці точні речі, вони не, не, не збулися при мені. Багато речей збулося, дуже багато. Але багато речей не збулося. Ми знали, від Духа Божого ми знали, що була пора для проповіді Євангелія, і той час зміниться, і про війну ми наперед знали, що хвороби знали. Тобто багато речей було сказано, і що ці речі були трохи затяжні. Але ми знаємо, що ми є з Богом. Нам Бог відкрив, що всім війнам буде кінець. Нам Бог відкрив, що всьому в цьому буде кінець. Нам Бог відкрив, що перемога за Богом. Що б не робилося в світі, які би політичні події. Багато речей зараз знову закручуються навколо Ізраїля. Ну і що? Ми знаємо про це, друзі, із Біблії. Головне, щоб ми увірували, ми були віруючі, ніякої паніки, ми служили Господу. І да, Біблію ми маємо приймати сто відсотків. сто відсотків. Читаємо, вивчаємо, досліджуємо, друг друга підтримуємо, проповідуємо, свідчимо, благословляємо, помагаємо людям увірувати і спастися. Все, хай Бог поможе. А вже коли працюємо, друзі, з духовними людьми, то ви будете знати і бачити. І коли знаєш правду істину, це набагато легше. І час від часу будуть пророки. І якщо ми бачимо, що воно те, що є, і до толку, до ладу, бо Боже просто дуже часто дає для втіхи, для підтримки, для виправлення, інколи для докору, для коректировки духовної. Бог відкриває, це нормальні речі. Друзі, це нормальні речі. Ну, от, наприклад, Апостол Павел служив в Ефесі. Побув якийсь час, побули хороші зібрання, і він надумав рухатися далі, в інші місця. Але вночі він в сні, йому являється Ісус Христос і говорить, що говори, проповідуй, не мовчи, не бійся, ніхто тобі не заподіє ніякого зла, бо в цьому місті є ще багато людей. І він зробив висновки, що Бог бажає, щоб він ще в тому місці залишився, він ще там був, служив, проповідував, рятував людей. От. І багато людей ще навернулися до Господа. Відкриття скоректувало служіння апостола Павла. Апостола Павла. Свого часу теж в мене були різні можливості, і Дух Божий мені відкрив, щоб я лишився в Україні, щоб служив своєму народу. І я, друзі, донині послушний, покірний тому відкриттю і проповідую Євангеліє для наших людей кругом, де мені допомагає Господь, де мені Бог дає аудиторію, людей, можливості, чи то тисячі, чи то десятки, чи то сам на сам. Я стараюся людям нести слова вічного Євангелія, підтримка, втіха, підбадьорення і благословення. Дорогі мої, значить, наші невеличкі висновки. Були в народі, були колись лжепророки, які між вами будуть лжевчителі, які вноситимуть згубні єресі і відречуться від того владики, який їх викупив, і тим наведуть на себе велику погибель. У всіх деномінаціях і напрямках, дорогі мої, є люди, які та якби мають відкриття від Бога. Дорогі мої, я вас прошу во ім'я Ісуса Христа триматися біблійного Ісуса Христа. Це раз. Друге, триматися слова. І аж третє питання – звертати увагу більше чи менше на те чи інше пророцтво. Якщо Бог посилає до вас пророка, то завжди тільки з якоюсь ціллю, ціллю, щоб тобі щось сказати, тебе підбадьорити, тебе скоректувати. Бо я хочу уточнити ще глибше. Якщо ми справжні віруючі люди, ми маємо Божого Духа. І ми маємо бути водимі Духом Божим, а не пророком. Всі, хто водяться Духом Божим, вони є діти Божі. Це восьмий розділ послання до римлянам написано. Це теж написав Святий Дух. Чисто Дух Божий побуджує нас. Отут всередині все чуєш, тут. До молитви, до посту, до писання, поїхати, підтримати, допомогти, благословити, пожертвувати, ну і навіть десь щось перетерпіти і так далі. Або кому що сказати. Не один раз, десятки раз таке я мав, люди тільки щось мені говорять, а в мені піднімається від Святого Духа місце Писання, і в тому вже є відповідь, є натхнення, або Боже зцілення, або Боже благословення. Дорогі мої, нехай нам Господь поможе. Тут є така ще одна велика інтересна річ.
Ми маємо непорушне пророче слово, і ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Значить, такий хороший текст для нас усіх, дорогі мої. У нас є складності і з війною, з переживаннями, з людьми, якимись духовними переживаннями, дорогі мої, є Писання. І коли ми, щоб побачити або просвітити це питання і в ньому розібратися, звертаємося не до людей, а до Писання. І Писання допомагає нам. І почне розвиднятися, написано, ми будемо шукати, почне розвиднятися, і ми весь час тримаємось Писання, дорогі мої, аж поки не засяє ранкова зоря у наших серцях. Ви самі знаєте, як добре ходити, коли ти маєш хорошого світильника. І ви маєте знати, що ми маємо і Бога, ми маємо Божий Дух, ми маємо Писання, і і дух людини, коли наповнений Божим, повний Словом Божим, повний Духом Божим, то дух людини теж стає таким хорошим Божим світильником. Да, весь світ темряві, а ти маєш велике спеціальне світло від Бога. Багато краще за о, ці тепловізори, що вночі бачать. Боже Слово дуже допомагає. І ти рухаєшся. Ми маємо знати, що буде правдиве і буде неправдиве. Наша справа – іти правильно і не дати, щоб вони нас звели. Бо якщо це неправдивий пророк і він не від Бога, то він служить не для Господа, а для лукавого. І його ціль – смутити, налякати, нагнати паніку, щоб люди місця не мали, люди не, не боялися спати, боялися темряви. От такі речі роблять, щоб опечалити серце праведника, так написано про Єремії. Оце такі плоди у неправдивих пророків. Написано, і у вас такі будуть. Але, дорогі мої, вони йдуть куди не треба, і вони скоро, о, так сказати, досягнуть своєї недоброї такої цілі. От. Але наша справа – вірити в Господа, вірити в Писання, триматися Господа, йти за Ним і плодоносити. І я хочу сказати на останнє, куди б ви не йшли і що би не робили, моліться до Бога і просіть, щоб вам Бог підсказав і відкрив. І Бог вам чи через Писання, чи через сон, чи через видіння, а може навіть через пророка, підскаже, що вам надалі робити. Будьте благословені, Бог з нами, Бог з вами, і ми все це пройдемо і переможемо во ім'я Ісуса Христа. Амінь.